Навчатися дистанційно – це неймовірно тяжко, тому що ми весь час вдома, ми не бачимо своїх однокласників, своїх друзів, ми не бачимо практично своїх вчителів тільки через камери.
І батьки, і е, педагогічний колектив ліцею, да, і місцева влада розуміли, що два роки навчання дітей дистанційно, онлайн, це не є показником якісної освіти.
Ідея мати своє власне укриття у нас виникла приблизно рік назад. Спочатку це була ідея батьків, педагогічного колективу.
Ми маємо змогу практику проводити, лабораторні дослідження.
Я почуваю себе безпечніше, коли є укриття, тому що якщо б не було укриття, я б боялась тут.
Дякуючи батькам за те, що вони організувались і на початку таки взяли на себе цю ношу, і були такі розмови, щоб вони б її завершили, це, цю робо-, ці роботи. Але тут взяла на себе відповідальність і місцева влада. Тільки спільно і тільки разом ми можемо вирішувати такі проблеми.